Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Ц. Ц, Ц, Ц. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Вимовляємо твердо чи м'яко? Ц, Ц, Ц. Вимовляємо твердо. Звук Ц твердий. Позначаємо його на звуковій схемі однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло вібрує чи мовчить. І знову вимовляй звук Ц. Ц, Ц, Ц. Горло не вібрує, мовчить. Ми долонею не відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук Ц приголосний, твердий, глухий. Чудово! Це буква Ц. Це велика буква Ц, а це маленька буква Ц. Напиши букву Ц пальчиком на столі. Цвіркун вмостився на печі, не вдень цвірчить він, а вночі. Цвіркун співає Ц-Ц-Ц, бо знає тільки букву Ц. Порахуй, скільки маленьких букв Ц з'явилось на цій сторінці. Їх три. Все правильно. Давай зіграємо у гру «Дім, замок, хатина». Для цього потрібно поділити слова на склади та поселити в одну із цих будівель. У дім ми поселимо слово, у котрому один склад, у замок слово, у котрому два склади, а у хатину ми поселимо слово, у котрому три склади. Куди ми поселимо слово цар? Поділи це слово на склади. Цар. У цьому слові один склад. Поселимо слово цар У дім. Все правильно. Куди ми поселимо слово матрац? Скільки складів у цьому слові? Матрац. У цьому слові два склади. Ми поселимо його до замку. Все правильно. А куди ми поселимо цуценя? Поділи це слово на склади. Цуценя. Скільки складів у слові цуценя? Так, три склади. І поселимо ми його до хатини. Чудово! Так тримати. Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова цегла. Назви перший звук у цьому слові. Цегла. Це звук Ц. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Ц. Цегла. Це звук Е. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука Е. Цегла. Це звук Г. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Г. Цегла. Це звук Л. Який це звук? Приголосний. Твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Це ла. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Подивись на схему та скажи, скільки у слові цегла приголосних твердих звуків? Їх Три. Так, тримати. Давай визначимо, де знаходиться звук Ц у словах матрац та цуценя. Спочатку визначимо, де знаходиться звук Ц у слові матрац. Він знаходиться в кінці слова. Поселяємо це слово в останнє віконце. А де знаходиться звук Ц у слові цуценя? Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово до першого віконця. А тепер послухай, скільки звуків Ц у слові цуценя? Цуценя. Так, у цьому слові два звуки Ц. Один знаходиться на початку слова, а другий цуценя всередині слова. Тому слово цуценя ми можемо поселити до першого і до другого віконця. Так, тримати. Розкажи, де мешкає цар? Цар мешкає у палаці. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Цар мешкає у палаці. У цьому реченні чотири слова. Викладаємо схему речення, у котрому чотири слова. І ти пам'ятаєш, що перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ми ставимо крапку. Чудово! Згадай, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Це був звук Ц. Який це звук? Приголосний, твердий, глухий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!